Друзі, вітаємо вас на каналі В пошуках скарбів. Сьогодні ми знову з металошукачем ходимо по, по ось таких хащах. Значить, там зверху селище, ну, село. От, а ми ходимо тут по підгірку по цьому. Значить, дуже засмічено тут, дуже багато всякого шмурдяку, але вже знайшли дуже гарну знахідку. Отут викопали спочатку пробку, якусь там, можливо, від коньяку. Не знаю, де зараз, якщо цікаво, звичайно. Ось отака. Схоже, алюміній. Тут ось таке дерево всередині, так. І перша знахідка — це <clears throat> монета мідна. Ну, що там, одна копійка.
Одна копійка.
Ось, друзі. Така. Так, ногою гребанув. Подумав, що теж шмурдяк. Випала одна копійка. Рік тисяча вісімсот, ну, начебто двадцять перший. Начебто так. Так. Ось ходимо по такому підгірку. Тож ходили там, знайшли мідну монету. А зараз, друзі, ось покажемо вам знахідку, яку знайшли, я не знаю, нема слів. Дуже-дуже гарна знахідка. Катя дивиться, ми ще її не чистили. Зараз будемо дивитись разом з вами. Але поки щось покажу, що ще знайшли. Такі, ну це ось такі цвяхи старовинні. От. Отакі. Інтрига, друзі, почекайте трішки. Ну, така радянщина. Ось. Там п'ятнадцять копійок, п'ять, двадцять. Отаке. Так, йдемо до знахідки. Дивимося.
Показував.
Покажи сигнал.
шістдесят вісім. Як
шістдесят вісім сигнал. Тут дуже раніше дуже багато ми копали бухарських пробок. Дуже багато. А цього разу, друзі, ось дивіться, що в нас випало. Це в нас, друзі, хрест пелюсток отакий. Ще такого ніколи не знаходили. Знаходили частинки такі невеличкі. Оце так знахідка. Дійсно, ми його виходили. Мріяли знайти. От, мрія збулася. Ще одна наша. Зараз Катя почистить, тримай воду. От. Що тут скажеш? Краса. Краса, друзі. І вушко ціле. Ось. Молитви.
Оце виходили. Все добре проглядається. Ну, дивись, не дивись. А треба продовжувати далі, тому що час не чекає. Так, знахідка знову, друзі, у нас ось. Вон Катя прямо на лопаті піднімає. Що у нас там? десять-п'ятнадцять копійок, так. п'ятнадцять копійок, щитовичок. От. Який там рік? тридцять перший. Ну, приємно. Все таки не шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті.
Сідлики.
Так, гарно. Такі знахідки ще приємно копати. Так, знову залізли в хащі. Знахідочки трішки познаходили, зараз ось покажемо. Є гарна знахідка, там Катя тримає. Ну і отакі ще знайшли, як завжди, радянщина. От цвях. Дві копійки. тридцять першого, одна копійка якого сорок восьмого. І це ще двадцять копійок чи п'ятнадцять якогось там теж року. Так, і ось тут знахідка, друзі, чудова у нас є. Ось дивіться. Знайшли щось схоже на якусь е, брошку. Ой, метелика, чи що воно таке?
Тут квіточка, там, там метелик.
Чи квіточка, можливо. Квіточка, чи метелик. Ну, зараз почистимо. Ось таке, друзі. Можливо, це і срібло. Така у вигляді квіточки.
Троянда.
Можливо, і троянда. Ось. Позагинались ці листочки. Голка. Ну, цікаве щось. Я ж кажу, брошка більше всього тримає. Знову у нас є монета, друзі. О, лежить. Тут чималенько сигналів, але шмурдяк. Отака жовтенька. От. Це у нас три копійки. Який там рік? сорок, а, п'ятдесят сьомий. Три копійки. Така.
Ну, поки якось так. Так, наступна порція знахідок. Значить, одна монета. Копійка. Радянщина. двадцять восьмий рік, так? І ось такий ключ від замка. Залізний. Такий прикольний. Так, друзі, наступна порція знахідок. От такий. Це, це можливо від, від ремня, хто його знає. Дві по дві копійки. Одна тридцять восьмого, друга тридцять дев'ятого року. Ой, ще там шматочок он десь випав якогось колечка. І це п'ятнадцять копійок шістдесят першого, ще там он гудзик є на чотири отвори. Поки що якось так. Ну, а включився я. Чому? Тому що там десь он є сигнал. От мідний. Зараз ось спробуємо викопати на камеру. А ну, так, ну, потім десь тут знайдемо, де, де він упав десь. Не знаю. Ну, ось він, ось він, друзі, лежить. Таке щось. Можливо, з монети. От. Так, дивимось. Зараз сигнал. Зараз покажу, тут усе зарослі такі з дикого винограда. Такий сигнал. А там порядом ті ямочки знайшли е, дві копійки тридцять дев'ятого року. От, шукаю. Десь там. Побачимо. Ну, надіємося, що, звичайно, що щось цікаве буде. Що це воно? Можливо, друзі, воно. сорок п'ять сорок чотири. Ну, глибокий сигнал просто був. Можливо. А, вон, бачите, теж дві копійки схоже. А, ні, одна. Одна, друзі, копійка. Так. Що там у нас? Який там рік?
Допомогти?
тридцять. тридцять сьомий, так? Так. тридцять сьомий рік. Ну, якось так поки. Так, друзі, знову така ямочка у нас. Знахідочки. Ну, знову ж, як завжди, покажемо спочатку радянщину. Цікаво, не цікаво. Три копійки п'ятдесят другого. Дві копійки Там якого п'ятдесят четвертого. І ось ще п'ятнадцять начебто. Якогось там п'ятдесят якогось теж. О, так. І ось тільки що викопали таку гарну знахідку. Масивний такий гудзик. Декоративний. Дивіться, який. Такий тяжкенький. Ось. Ось такий. Дуже багато тут сигналів, вон Катя копає. Ну такий. Така знахідочка. Друзі, нарешті ми закінчили сьогоднішній коп. Ходили ми тут. Два виходи у нас було вчора, от і сьогодні. Значить, ось такі хащі, в таких хащах ходили. Ну, назбирали знахідок. Хотілося б, звичайно, краще, більше. Але що маємо, то маємо. Значить, що ми тут знайшли? Ну, найбільше, як бачите, радянщини. Ось Катя розкладає. Тут її вистачає, я думаю, ще тут її і не раз ще прийдемо сюди її збирати, тому що її тут дуже багато. Так. Ну, почнемо це з такого. Це таке якась бронза, я не знаю, можливо, з ремня. От, ну, це таке пластинка просто. Далі гудзик такий. От, ну, це частинка, мабуть, гудзика, чи, чи мож, можливо і не гудзик, не знаю. Таке щось. От, далі. Така брошка алюмінієва. Почистили ми її. От така гарна, але алюміній. От така. Далі такий ключ от є. Так, що вам ще показати? Ну, не знаю, монети я не буду показувати радянщину. Тут десь є ось щитовичок. Є у нас тридцять першого року п'ятнадцять копійок. Така ще із цікавого. От. Ну, а це таке. Рання є, там пізня радянщина. Так, ну, що ще ми знайшли цікаво? Значить, знайшли гудзик. Ось отакий. Масивний. Декоративний такий. Бронза, я думаю. Не торохтить. Нічого там немає. Треба буде почистити ще. Так. І монета така ще. Одна копійка. От, погано видно. Зараз спробую.
Ось так. Одна копійка. От. тисяча вісімсот двадцять першого року. Така. Ну і герой нашого копу. От за два виходи. Це отакий хрест пелюсток. От. Ходили ми. Там зазвичай завжди багато пробок всяких. Але треба копати все. Ось викопали і от такий хрест, друзі. Оце царизм. От такий. Тут з молитвами ось. Гарна знахідка. Дуже вона нас порадувала, звичайно. От. Так, ну, на сьогодні все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки і до наступних зустрічей. До побачення.